Слава Україні! Розпочалася сімсот четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав три ракетних та вісім авіаційних ударів, застосувавши ударні дрони типу «Шахед». Здійснив вісімдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності СУ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито сім атак ворога біля Синьківки та Баївки Харківської області та Стельмахівки Луганської області.